Зрадник і колаборант Кирило Стремоусов, якого рашистська влада обрала заступником голови адміністрації Херсонської області, загинув у ДТП поблизу Генічеська. Про це масово заявляють пропагандистські ЗМІ. Про загибель зрадника написав у телеграмі і поплічник Росії, військовий кореспондент країни-окупантки Семен Пегов. Він зазначив, що про смерть Стремоусова йому повідомив особистий водій колаборанта. Окрім того, цю інформацію нібито підтвердив і прес-секретар окупаційного очільника регіону. Наразі деталі ДТП невідомо. Нагадаю, Кирило Стремоусов з 2021 року був членом забороненої в Україні проросійської партії «Держава». А від початку повномасштабного вторгнення підтримав сторону бункерного вбивці та очолив незаконне зібрання псевдооргану російської окупаційної адміністрації разом з місцевими колаборантами Комітету спасіння за мир і порядок. Під час загострень на фронті Стремоусов та інші колаборанти покидали гарячі точки і ховалися в Росії чи окупованому Криму. А боячись контрнаступу ЗСУ на Херсон, колаборант Стремоусов раніше заявляв, що окупаційна влада покидає місто. Тим часом пропагандистська агенція РІА Новості пише, що лікарі з'ясовують стан пропагандиста, а інформація про смерть, мовляв, не є офіційною. Реакції української влади на цю інформацію поки немає.